І хто знає, як тужить душа, коли діток людина втрачає, а вона не зна, де та межа між життям і вже смертю, і гукає до Господа. Ой, як їй жити? А Господь Бог любов посилає, щоб могла і жити, й молити. Він сердечко її захищає. Хто знає Господь наші сили? Живемо не самі ми, а з Богом, щоб ноги по світу носили, і що вічна душа за порогом, що там душам смерті немає, а за них нам потрібно молитись. Без молитвів душа страждає, бо тепер там їй потрібно вчитись, вчитись бути там, де не думав, що життя все ж реальне небесне. Господь точно усе продумав, і кожна душечка там воскресне.